У п'ятницю вранці чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у Ватикані Папа Римський Франциск зустрівся з митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм, предстоятелем Православної церкви України. Як повідомив митрополит Епіфаній, з папою Франциском він говорив і про важливість єднання зусиль всіх людей доброї волі задля досягнення справедливого миру для України і Європи. Голова Української церкви подякував понтифіку за гуманітарну допомогу українцям, що постраждали від російської агресії. Особливо цінуємо постійний заклик папи до всіх віруючих молитися про мир для України, сказав митрополит Епіфаній у своєму дописі на Фейсбук. Як пояснив посол України при Святому Престолі Андрій Юраш, це перший візит православного прелата до Італії та Ватикану як глави церкви. А сама приватна зустріч і братерське спілкування з папою Франциском була теплою та неймовірно щирою, стверджує український дипломат. Зустріч папи і глави Православної церкви України є важливою з огляду на церковний конфлікт Києва і Москви, що досяг піку у релігійній сфері ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Константинопольський патріарх Варфоломій надав Православній церкві України томос про автокефалію. Московський патріархат його не визнав, рішуче заперечує існування помісної церкви та продовжує вважати Україну своєю канонічною територією. Це призвело до розриву відносин і церковного спілкування між Константинополем і Москвою, яка вважає Православну церкву України розкольницькою і визнає лише підпорядковану Московському патріархату Українську православна церква на чолі з митрополитом Онуфрієм. До кінця дня у п'ятницю повідомлень про цю зустріч не було ані в бюлетені Святого Престолу для преси, ані в новинах української редакції Радіо Ватикану. Український дослідник Ватикану Павло Смицнюк пояснює це тим, що візит мав неофіційний характер, що, однак, не зменшує його важливості. Він наголошує, що зустріч є важливою для зміцнення авторитету П Ц У світі. З боку Ватикану чи католицької церкви не існує якоїсь процедури визнання інших церков чи церковних спільнот. Як правило, все починається з неофіційних зустрічей, кореспонденції, згоди взяти участь в спільних заходах тощо.
Тому сьогоднішня зустріч дуже важлива, пояснює Смицнюк. Він каже, що в минулому Ватикан не проявляв відкритості до спілкування з попередницями Православної церкви України, православними церквами, які вийшли з підпорядкування Москві, але не були визнані канонічно іншими православними церквами. Зі створенням Православної церкви України ситуація великою мірою змінилася, вона визнається канонічною Константинопольським патріархатом, з яким у папи Франциска добрі відносини, і ще кількома автокефальними церквами. Але оскільки більшість православних церков ще не визнали П Ц У, Ватикан мусить поводитися обережно, щоб не бути втягнутим у внутрішньоправославний конфлікт, пояснює Смицнюк. Він додає, що після початку російської агресії Святий Престол намагається грати роль посередника, допомагає у поверненні з Росії викрадених дітей чи українських полонених. Звідси, на його думку, і обережність у повідомленнях про зустріч. З одного боку, папа погоджується на прямий діалог з Православною церквою України, бо розуміє, що якщо він хоче грати роль у припиненні російської агресії проти України, він мусить вибудовувати відносини з найбільшою православною церквою в Україні. А з іншого боку, каже Смицнюк, він має вести цей діалог з Православною церквою України так, щоб не наражатися на гнів Москви і Російської православної церкви. Слідуючи політиці, сформульованої папою Іваном двадцять третім, Ватикан рухається з доброю волею і надією, але без поспіху, каже Смицнюк і додає, що це все ж рух у правильному напрямку. Він нагадує, що перша зустріч митрополита Епіфанія відбулася в січні дві тисячі двадцять третього року, коли очільник Православної церкви України був у складі делегації Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій. Тоді ж митрополит зустрічався також з високими ієрархами Святого Престолу. Щодо сьогоднішньої зустрічі, то, як я розумію, папа зустрічається з митрополитом Епіфанієм в більш прямий спосіб, і це є підвищенням рівня контактів, говорить Смицнюк. Зрозуміло, що російські засоби масової дезінформації не пропустили зустріч у Римі поза увагою. Державне агентство ТАСС написало, що папа Франциск прийняв главу Розкольницької української церкви неофіційно, але зробив це в бібліотеці Апостольського палацу, тобто там, де проходять зустрічі з офіційними делегаціями.
Тим часом телеканал «Царьград Т В», який належить підсанкційному російському олігарху Константину Малофеєву, прокоментував зустріч папи Франциска з митрополитом Епіфанієм, сказавши, що понтифік скинув маску миротворця, а Ватикан підтримав знищення канонічного православ'я в Україні. Дослідник Павло Смицнюк каже, що це була очікувана реакція з огляду на те, що в Москві говорили про українську церкву раніше. Не виключено, що їхня пропаганда, цілком безглуздо, почне звинувачувати Православну церкву України в тому, що вона є уніатським проектом і католицьким троянським конем для православ'я у Східній Європі, наголошує Смицнюк. Але він додає, що те, що і папа Франциск і митрополит Епіфаній все ж зустрілися, показує, що не тільки Православна церква України, але й Ватикан все менше звертає увагу на те, що думають у Москві.
А тепер перевірте, чи підписані на канал, бажано виставити дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео, поставте вподобайку цьому відео, а ми продовжимо новину далі.
Ще одним приводом для конфронтації з Російською православною церквою та Москвою може стати паломництво митрополита Епіфанія до міста Барі, де у храмі святого Миколая він планує молитися за перемогу України і справедливий мир. Згідно з традицією, мощі святого Миколая, якого шанує і католицька, і православна церква, близько тисячі років тому перевезли до портового міста Барі в Апулії, де вони досі зберігаються у крипті Римо-католицького храму. Але раз на тиждень власну службу в крипті проводять православні. На початку двотисячних років не лише російська церква, але й російська влада проявили гарячий інтерес до місця поховання святого Миколая. Президент Росії Володимир Путін приїжджав до Барі та, ставши навколішки, молився у крипті святого у дві тисячі сьомому році. У дві тисячі дев'ятому, на знак дружби італійський уряд повернув Росії приміщення Православної церкви Святого Миколая, розташованої неподалік, яку на початку двадцятого століття цар Микола Другий побудував для паломників з Росії, яких не стало з приходом радянської влади. Перед самим вторгненням у дві тисячі двадцять другому році Путін подарував храму статую Святого Миколая, яку встановили поруч з базилікою. Але після вторгнення до Італії приїхало близько ста вісімдесяти тисяч українських біженців, які приєдналися до вдвічі більшої місцевої української діаспори.
За даними італійських соціологів, більшість з них належить до православного віросповідання. Як повідомляли засоби масової інформації, місцеві українці вимагали зняти пам'ятник, до них приєдналася громада Барі, яка вимагала у петиції хоча б прибрати путінську табличку з пам'ятника, на якій було написано, що це подарунок громадянам Барі на честь дружби та співпраці з Росією. Мер міста Барі Антоніо Де Каро намагався триматися нейтралітету, приносив жовто-блакитні квіти до підніжжя статуї Святого Миколая на знак співчуття Україні. Але у дві тисячі двадцять другому році казав, що посвячення не зніме, бо це, мовляв, скасує частину історії. У понеділок, шістнадцятого грудня, в папській базиліці Святого Миколая в Барі, митрополит Епіфаній проситиме Святого Миколая, якого по-особливому люблять в Україні, допомогти українському народу, захистити його від несправедливої воєнної агресії, покласти край війні та утвердити справедливий, благословенний мир.